Ну, лінь не існує просто так. Завжди є якась причина. Я хочу, але не можу. Значить, недостатньо хочеш. Та пішов ти в жопу, я достатньо хочу, є інші причини ще додаткові. Може бути втома. Дуже часто ми плутаємо лінь і втому, тому що нас з дитинства ми кажемо, ми втомилися. Та ти, ти просто лінивий.
Який ужас.
Ну, це ж класика. О, тобто дуже багато ситуацій є, коли людина думає, що вона лінива скотина, а вона насправді, бляха, вона вже виснажена, їй треба відпустка місяць.
Угу.
І тоді вона почне нормально працювати. А може бути так, що людина просто, там, не знаю, відчуває, що її примушують. Тобто вона начебто і розуміє, що і їй це треба. Але це ж, знаєш, якщо ти, от уяви собі, да, ти е, от вже, типу, в принципі, налаштувалася піти і мити посуд.
Але супротив, да, включається. Угу.
І тут чоловік до тебе підходить, а чого посуд не митий?
Угу.
І ти така, пішов ти нахер, блядь.
Самий.
Мий сам, да.
<laughs>
Все, тобто, як тільки з'являється якийсь примус, обов'язковість, одразу більшість людей одразу мають спротив внутрішній.
Угу.